Ось таке от вінтажне кільце, але я хочу зробити повагу до такого мувменту, як Енд Ван Стрітбол. Ми свого часу починали зацікавленість цією грою саме зі стрітболу, прогулювали уроки, щоб грати і один одного підсводити. І Рафер Олстон, Скіп ту май лу, Грейсон Бучер, професор, який просто кілер кросовер робив, Hot Sauce, який неймовірні робив муви, Main Event, Escalade, AO, Bone Collector, Helicopter і таке інше, Baby Shaq. Вони грали на вулицях, взагалі це як Harlem Globetrotters, тобто рухати баскетбол у маси, 10 мікстейпів, такі Globetrotters 2000-х. Зробимо відео про Рефера Олстона, зробимо відео про Harlem Globetrotters, тобто оцей елемент шоу і баскетбола, коли йде пристосування фішок і йде баскетбол у маси. А перед сезоном NBA я хочу сказати, що все, практика закінчується, починається статистика, але шоу ніхто не відміняв, і тренерський баскетбол, тренерські вказівки ніхто не відміняв. Але коли я згадую ці crazy аліупи, коли просто люди падали від цих кросоверів, то ми кажемо, що куди ж без шоу, да? В Європі своє шоу, в Америці своє шоу, в стрітболі своє шоу. Тому я всіх вітаю з новим сезоном. Вулиця, стрітбол, домівка, тренування, паркет, зал, кошик. Пишаюсь тим, що я пройшов через ці можливості, і я зараз є там, де я є. Vintage Basket. Сьогодні це відео присвячено Енд Ван Мувмент та стрітболу. Дякую за миттєвості мого життя.